Вітаємо, друзі! Питання миру в Україні е, сьогодні на устах у всіх світових лідерів. Е, Є дві конкретні команди, які працюють над тим, щоб був мир. Це американці з європейцями і китайці е, з бразильцями, індійцями і таке інше. В Китаї там біля двадцяти п'яти країн зібралося, які будуть працювати в цьому напрямку. Я вам скажу, всі вони працюють на мир наш з вами. Звісно, за рахунок крові, яку пролили українці. Але мир цей буде економічно-політичний, а не е, військовий. Е, Закінчиться це все не військовими перемогами. Закінчиться це все, як завжди, е, мільярдами і трильйонами. Розумієте, які поділять між собою е, ті команди, які працюють сьогодні на цьому тлі. Тому китайці тягнуть собі свою історію, американці свою. Байден буде зустрічатися з Зеленським зараз два рази. Китайці будуть зустрічатися з росіянами. Я вам скажу, що це закінчиться. Але от таким чином. Не військовими перемогами і поразками, а просто вирішенням економічно-політичних питань. Тому дякую і до побачення.